Друзі, всім привіт! Ви на каналі ем ем а в деталях. Раді знову вас бачити і перш за все хочу вибачитися за те, що нас так довго не було. Ми стикнулися з технічними проблемами з обладнанням, але все вже вирішено. І тепер ми готові повертатися з новинними випусками та ще більше цікавим контентом. Сьогодні у нас дуже багато гарячих новин, тож давайте починати. Деметріус Джонс оголосив про завершення кар'єри. Легендарний колишній чемпіон U F C One Championship Деметріус Джонс оголосив про вихід із спорту під час турніру One сто шістдесят вісім у Bell Arena в Денвері. Як я казав минулого разу, коли приїжджав у Денвер, хлопці, що це, можливо, мій останній бій. І я не збрехав. Я закінчив. Я закінчив виступати в змішаних єдиноборствах. І хочу подякувати вам, хлопці, за надану мені можливість бути тут і за вашу підтримку всі ці роки. Джонс, який все ще може виступати в змаганнях із джиу-джитсу, був включений до зали слави One Championship після своєї промови. тридцятивосьмирічний спортсмен широко відомий як один із найвидатніших бійців в історії бойових видів спорту. До свого успішного виступу One Джонс був зіркою U F C, встановивши рекорд за кількістю послідовних захистів титулу в найлегшій вазі. одинадцять разів чувак захистив титул з дві тисячі дванадцятого по дві тисячі вісімнадцятий рік. Легенда. Камару Усман висловився з приводу можливого поєдинку проти Шавката Рахмонова. Коли я чую про цього хлопця, у мене викликає питання: чорт забирай, хто цей хлопець? Ще кілька років тому, та й минулого року, я не знав, хто це. Я не знаю навіть, як його звати. Я не пам'ятаю його ім'я. У Белала є пояс, у мене шість таких висить у сусідній кімнаті, і я можу дивитися на них увесь день. Ну такий собі байт. Звичайно, Усман чув і знає, хто це такий. Єдиний шанс Усмана битися за цей пояс – це спочатку провести якийсь бій та упевнено його забрати. Але думаю, що у Камару вже не той вік, який бере своє. А проти кого ви хотіли побачити бій Усмана? Діліться своїми думками у коментарях. Хорхе Масвідаль хоче повернутися до U F C і погрожує Едвардсу нокаутом. Дайте мені клятого Едвардса, давайте зробимо це. У нас із ним є спільна історія. U F C вже піднімали галас навколо нас. Наш рахунок у протистоянні один нуль на мою користь. Про що ми говоримо? Давайте поб'ємося наприкінці цього року або наступного. Коли я нокаутую цього хлопця, тоді U F C дадуть мені титульний шанс. Історія про вологі мрії Масвідаля. На язик говорливі, а на ділі вялі та трухляві. По-перше, ти вже закінчив кар'єру. По-друге, не думаю, що він зможе зробити те, що говорить. А по-третє, U F C навряд чи дадуть йому хоч якийсь бій. Шон О'Мелі сумнівається в дружбі Двалішвілі та Стерлінга. Ймовірно, Алджо сподівається, що я поб'ю Мераба. Це дозволить Алджо виглядати краще. Мені цікаво, чи був Мераб радий, що я вирубив Алджо, тому що якби я його не нокаутував, Мераб все ще перебував в очікуванні. Так що в мене є невелика теорія, що, можливо, вони не такі хороші друзі, як ми всі з вами думали.
Шон гарно працює над тим, щоб залізти в голову Мераба. Надіюсь, Мераб буде холодним до цього. Знаю, що наші думки не з усіма підписниками сходяться. Є люди, які топлять за цукорка. Але особисто я вірю у Мераба. У нього гарні шанси здобути перемогу. Роберт Вітекер не сумнівається, що зможе завдати Хамзату Чимаєву першу поразку в його кар'єрі. Я здобуду перемогу над Чимаєвим, буду битися за пояс. От і все. У мене немає жодних сумнівів з цього приводу. Думаю, навіть фанати Камшота теж цього хочуть. З нетерпінням чекаю на цей бій. Ваші прогнози, друзі. Ден Хукер звернувся до Майкла Чендлера і Дастіна Пор'є. Дастін Пор'є, Майкл Чендлер, не згадуйте моє ім'я, якщо не хочете проводити реванші зі мною. Ви хвалитеся тим, що перемогли мене на трьохтижневому повідомленні, коли я тренувався у своєму гаражі. Не вимовляйте моє ім'я, якщо не хочете знову зі мною битися, оскільки я прийду за всіма, за будь-ким, хто перебуває вище за мене в рейтингу. До речі, я би подивився на бій проти любого із цих хлопців. Хукер зараз у непоганій формі. Бій з Чендлером був би на висоті. А як вам така ідея? Хижак Френсіс Нганну підозрює організаторів бою з Джошуа в отруєнні своєї води. На мій погляд, уся справа у воді. Воду принесли туди організатори. Було великою помилкою з мого боку пити її. Але коли довго чекаєш у роздягальні, туди приходить людина, щоб узяти аналіз сечі. Або ти починаєш розминатися і пітнієш, то неминуче будеш пити воду. Я знаю безліч бійців, які кажуть, що завжди приносять воду із собою і не п'ють те, що їм надають організатори. І вони навіть не боксують на найвищому рівні. Не припускав, що в боксі можна зіткнутися з такою підступністю. Ну прям якесь кіно. Думаю, справа в тому, що Джошуа гарний боксер. Френсіс теж молодець, але бокс все ж не його. Так, він увійшов в історію спорту, і це вже великий показник. Надіюсь на його гарний виступ проти Ферейри. На вихідних відбувся Fight Night, де у головному поєдинку зустрілись Гілберт Бьорнс і Шон Бреді. Розпочнемо з головного карду. Легка вага. Яна Лашмос переміг Тревора Піка одноголосним рішенням суддів. Найлегша вага. Коді Дерден переміг Мета Шнела задушливим прийомом у другому раунді. Напівлегка вага. Стів Гарсія переміг Кейла Нельсона технічним нокаутом у першому раунді. Жінки найлегша вага. Наталія Сільва перемогла Джесіку Андраде одноголосним рішенням суддів. Ну і Шон Бреді переміг одноголосним рішенням суддів Гілберта Бьорнса. Друзі, ну а на цьому в мене все. Якщо тобі сподобалося відео, тисни на лайк та не забудь залишити коментар, щоб це відео залітало до рекомендацій. Також залітай до нашого Telegram-каналу, там ще більше новин. З вами були ем ем а в деталях. Обійняв та підняв. Скоро почуємось.